М'якуш. Є зброя і є ка пе ка. ка пе ка М'якуша. ка пе ка сталкера, якого вбили мутанти в малій зоні. Як і всі новачки, він будував сміливі плани на майбутнє, але, як це часто буває, сталкер припускає, а зона витворяє. Переписка Либи і М'якуша. ка пе ка сталкера, який знайшли на півдні малої зони. Патронів по нулям. Відсиплю трохи, не сси. Задовбало все. Ми як бомжі смердючі, ані купонів, ані нормального кутка. Я сюди за бабками йшов, а не побиратися на малій. Не кипішуй, бабки й куток будуть. Знайдемо хабар, купимо стволи крутіші і на росток. Там, кажуть, краще, і новачки під руку не лізуть. Так ми й самі новачки. Добре, хрін з тобою, вмовив.